Я в шоці, <laughs> як завжди, буває, щось впіймаю таке, знаєте, веселе про маркетинг, і в мене перша реакція – це шок. І зараз у мене шок якийсь потрійний, тому що минулого тижня я мала дві консультації з маркетологами, і одна була сьогодні в другій половині дня. І коли я отримала з різних джерел, від різних людей, які навчалися на абсолютно різних курсах, інформацію про одну і ту ж саму дурницю, от я хочу вас попередити, щоб ви цього не робили, тому що якщо так концентровано ці люди використовують ось таку пораду, то, мабуть, і ви таке чули. І я вам хочу сказати, що це катастрофа, якщо ви будете таке робити. Всі ці люди розповіли мені про один момент спільний, що на курсах, де їх вчили створювати контент-план для просування бізнесів та блогів, їх вчили будувати цей контент-план на аналізі конкурентів. Тобто для того, щоб створити S M M-план просування контенту та реклами, треба проаналізувати рекламу конкурентів і проаналізувати їхній контент. Я в них запитую, а де тут про бренд, який ви просуваєте, де тут про цільову аудиторію, на яку направляєте цей контент, де усі інші важливі моменти маркетингової стратегії? Що це за підглядувалки? Тобто я зараз маю знайти три Наталі, які говорять про маркетинг, не оцінювати, що вони там говорять, а просто виписати собі теми, так, подивитись, яку рекламу запускали, де більше лайків, на яку дурницю там вони притягнули, чи, можливо, щось дійсно там таке класне, то що я маю за ними повторювати. Це, це так уявляють автори тих курсів просто немічних. Як працює маркетинг, як працює S M M. Ну, я просто в шоці. Мені так шкода, що ці люди, вони пройшли навчання, отримали якийсь просто bullshit замість е, якогось курсу навчання, власне. І тепер вони спантеличені, шукають ще десь підтримки, шукають десь ще інформації. Як же насправді робити правильно той аналіз конкурентів, бо щось з контент-планами у них не виходить. Логічно, вони не можуть вийти, тому що так це не працює. Вивчення конкурентів – це один із елементів. Це ніколи не є основою для просування якоїсь компанії. Якщо ви хочете створювати справді довготривалий в перспективі класний бізнес і якісно його просувати, це не ваш варіант.